Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 328i 2013 року випуску в кузові F30. Будемо прочищати системи кондиціонування. Для цього придбали на сайті Exist.ua ось такий очищувач кондиціонеру фірми К2. Так, К2 Клімат Доктор, тут щось не по-нашому, наче на польській мові. Де тут його каталожний номер на Exist W100. Ну, тут на російській. Так, відкриваємо. У нас тут балон. Це піна для очищення системи кондиціонування. Балон з шлангочкою. Тому що у деяких виробників буває без шлангочки цієї. Тобто ми сюди одягаємо. Перед застосуванням там необхідно зболтати. Зараз, може, знайдемо. А, ось є на українській. Це щось про небезпеку, а де про застосування не бачу. Ну, головне, що про небезпеку вони попередили і на українській мові також. Можливо, десь на упаковці, ну, я вам розкажу в двох словах. Тобто балон під тиском, там закачана піна. Ми його нагріваємо бажано до кімнатної температури, трясемо хвилин 5, щоб розмішалось там все. І потім можна його застосовувати. Ну, тобто одягаємо ось це. Оце я вам також покажу. Бажано сильно не натискати, бо ось трохи вона вже вилізла піна, бачите? До речі, пахне якимось, ось, як освіжувач повітря. Так. Треба трошки підготувати автомобіль. Для цього необхідно залізти. Ну, у даного автомобіля це зі сторони переднього пасажира знаходиться повітряний фільтр. Ось тут, під бардачком. Тобто нам треба до нього дістатись і потім покажу, що далі. Для того, щоб відкрутити, треба зняти ось цю накладку пластикову. Тут вона тримається на двох ось таких болтах. Ось біля прикурювача. І тут справа біля стійки два болтики під отаку от головку Т-20. Зараз я їх викручу. Після того, як викрутив ці два болтики, вони, до речі, не випадають, вони там зафіксовані. Ось тут, де проміжок, беремо з пальцями і на себе відтягуємо. Тут не хвилюйтесь, тут кліпси, тобто нічого відламатись не повинно. Так, відключаємо контакт прикурювача, фішку прикурювача. Потім фішку з подушки безпеки знімаємо.
Як він тут знімається. Не дуже зручно. Ось так. Так, зняли трошки на себе. Ось так. І остання фішка з підсвічуванням для ніг. Все, прибираємо цю пластикову накладку. І тепер вже майже видно наш фільтр салону. Ось його короб. Ось такий він вигнутий. Щоб його відкрити, нам необхідно відкрутити два гвинтики чи болтики на підзірочку. Ось такі вони. Зараз я виключу. Відкрутили ці болтики. Тепер тут ще є дві ось такі кліпси. Відтискаємо її і на себе тягнемо. І вон там вдалі. Оп! Все. Зняли цю накладку. Дістаємо обов'язково наш фільтр салону. Зараз спробую. Так, ось. Трошки він тут пожмаканий вже. Все, дістали фільтр салону. Ось так виглядає ця ніша. Тепер трохи розкажу теорії, як це все буде відбуватись. Ми беремо ось цю шлангочку від нашого очисника. І ось тут є дренажна трубка. Ось так вона йде. Тобто ось сюди можна її засунути. Ось так. Ну, зараз незручно. Засунути, щоб максимально її в глибину засунути, наскільки це буде можливо, щоб ця трубочка долізла до випаровувача кондиціонера. Ну, до радіатора, можна сказати. Основну масу цього очисника треба залити туди. Потім ще я читав десь, що можна і необхідно заливати в самі повітроводи ось ці. Тобто бокові, ось ті, що наверх ідуть, ось в ці, що на лобове скло також хочу. Ну, тобто усі, що є в салоні, позадувати, щоб попрочищати їх там всередині. Хоча воно може вилазити ця піна, навіть коли ми будемо сюди її задувати, в цей дренажний патрубок, вона може вилазити із повітроводів. Ну, це дивлячись, який засіб, як він буде розширятися ця піна. Зараз засуну туди шлангочку і будемо пробувати. Ось засунув наскільки зміг цю шлангочку. Вона далеко не пішла, але і так, я думаю, вистачить. Тепер підключаємо наш балон. Ми його вже гарно струснули.
Так, отут я буду притримувати. Ось бачите, це зелений патрубок, який йде до радіаторів. Він трохи ширший, чим наша шлангочка. Тому буду придержуватися, щоб піна назад не вилазила. Все, починаємо натискати. Ось тут видно, бачите, піна починає вилазити. Треба щільніше прижимати цю трубку. Зараз спробуємо, може, з цієї сторони. Так. Так тримаємо нажатим балон секунд 15-20, щоб воно якомога більше туди піни потрапило. Так, все. Тепер чекаємо. Таким чином повторюємо рази 3. Ну, тобто запшикуємо секунд 15, потім даємо настоятись хвилин 10, щоб піна там проникла у всі щілини, шпарини. І потім повторюємо так. І так, я думаю, рази 2-3 вистачить. Тепер дістаємо цю шлангочку нашу. Ось. Можна трохи її витерти, щоб не повимазувати в салоні нічого. Тобто ось витер. Ось засунули в повітровод, який йде на лобове скло і на бокові вікна, тобто наверх. Тут засовується максимально впритул і натискаємо. Так тримаємо ось секунд 10. Бачите, вже полізло зі шпарин. Я думаю, достатньо, тому що воно зараз вилізе на всю панель. Ось і тут також вилазить. Обережно витягаємо, щоб не розляпати. Так само перейшли на водійську сторону, тому що тут розділено на два повітроводи. І так само натискаємо і тримаємо, ну, поки не вилізе трохи піна. Ну, це секунд 10 я ось потримав, ще не вилізло. Тримаємо ще. О, полізло. І тепер натискаємо. А, вже не треба. Тут вже полізло навіть сюди, тобто вже достатньо. Витягуємо нашу шлангочку. Оп. Тепер вставляємо в боковий повітровід. Ось так максимально також. І також натискаємо.
Чуємо, що піна там десь розширюється. Але в повітроводі ще не видно, тому можна потримати ще. О, тепер вже видно. Піна вон вже вилазить сюди. Все, тут достатньо. Ну і так можна проробити з усіма повітроводами, що у вас є. Ну, наскільки вистачить. Доведеться потім їх прочищати. Так. Ну, тобто принцип зрозумілий. Дуєте в кожний повітровід, поки не побачите з нього чи в ньому піну. А, тут вже в цьому є піна. Так. Тепер ще в цей. Трохи додамо. О, тут є вже достатньо піни. Так. Ну все, тепер, коли всі задули, даємо настоятись хвилин 10-15. Ось позапшикували ми всі повітроводи. Тут вже осіла піна, тут ще ні. Вон зверху трохи є. Тут також не видно вже піни. Ну, тобто, треба в ідеалі дочекати, щоб піна осіла, тому що якщо ми зараз включимо пічку, то нам ця піна полетить у салон. Тобто після того, як використали весь балон, чекаємо, ну я думаю, хвилин 30 буде точно достатньо. Також після того, як використали весь балон, можемо вже тут все збирати, тобто ставити повітряний фільтр на місце, якщо у вас тут піна не полізла звідти, де сам фільтр. Ну або якщо ви не хочете його поки ставити, щоб він не намок там, може, піною. Тобто можемо просто зачинити, зібрати, потім через деякий час поставимо фільтр на місце. Все, збираємо все в зворотній послідовності. Після того, як почекали, ну, хвилин 15-20, бачимо, піни начебто в повітроводах немає. По інструкції необхідно вімкнути режим циркуляції повітря по салону, тобто у мене ось ця кнопка. І вімкнути температуру на мінімум і швидкість вентилятора також на мінімум. Тобто зараз я вмикаю запалювання.
Ось. Температуру ставимо на мінімум. В моєму випадку це 16 градусів. Ось. І вмикаємо режим циркуляції. Це авторежим, а це примусовий режим циркуляції по салону. І вмикаємо кондиціонер. Ну, кондиціонер, щоб вмикнути, треба завести автомобіль. Так. І вмикаємо також кондиціонер. Ось. Все. В такому режимі даємо автомобілю попрацювати хвилин 10. Через пару хвилин або поступово за ці 10 хвилин треба збільшувати швидкість вентилятора. Тобто зараз треба дивитися, щоб піна не полізла з повітроводів. Можна трохи збільшити. І дивимося, щоб начебто піна не вилазить. Все, чекаємо 10 хвилин, поступово збільшуючи оберти вентилятора пічки. Ось вже пройшло навіть 15 хвилин. Заглушив двигун, вимкнув двигун. Піну всю повидувало, все попродувало, все по інструкції ми зробили. Тепер воно ще додатково просохне. Ну, побачимо. Зараз, звісно, пахне свіжим повітрям якимось, я навіть не знаю, як описати. Ну, як освіжувач повітря, якийсь там свіжий аромат такий. Тобто ніяких запахів немає. Будемо сподіватися, що і не буде. Все. На цьому прочистка завершена. Там, як я казав, збираємо в зворотній послідовності і все.